Хто і які податки платить, коли лікар-стоматолог офіційно працює? Перше, якщо лікар-стоматолог і найманий працівник, то тут прийдеться сплатити 23% податків. Це 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% військового збору. Але податки ці сплачує не лікар, а самостійно сплачує роботодавець, утримуючи їх із заробітної плати працівника. Також додатково роботодавець сплачує зі своєї кишені і 22% ЄСВ із заробітної плати працівника. Виходить так, що лікар втрачає 23% своєї заробітної плати, а роботодавець додатково сплачує ще 22% ЄСВ. А тепер порівняємо з ФОП. Якщо ви лікар-стоматолог і працюєте як ФОП на другій групі, то ви сплачуєте наступні податки. Перше – це єдиний податок в розмірі 1600 гривень на місяць. Друге – це ЄСВ 1760 гривень на місяць. І третє – це військовий збір 800 гривень на місяць. Таким чином, загальна сума податкового навантаження на фізичну особу підприємця другої групи становить 4160 гривень на місяць. А ви знали про таку різницю в податках? Напишіть в коментарях, як ви працюєте, як найманий працівник чи як ФОП на другій групі.